За круглим столом учасники засідання обласної секції викладачів та майстрів виробничого навчання деревообробних професій, продовжуючи європейську тему, обговорили питання впровадження інноваційних технологій у навчально-виробничий процес та використання новітнього обладнання. Ішла мова і про методику сучасного уроку.
На сьогоднішній день ми готуємо, ми організовуємо засідання обласної методичної секції викладачів та майстрів столярних професій. Тематика нашого засідання – це використання новітнього обладнання при підготовці фахівців деревообробних професій на уроках теоретичного та виробничого навчання.
Сучасний європейський урок на тему використання новітнього обладнання при підготовці фахівців деревообробних професій, а саме електрофрезерувальних машин, блискуче дав викладач спецдисциплін Василь Остап'юк. Урок проходив в аудиторії, яка повністю виконана в дереві руками майстрів і учнів училища. Випускники П Т У, до речі, є добре задіяні на ринку праці навіть в Європі.
В першу чергу ми готуємо кваліфікованих робітників згідно наших державних стандартів.
Відкритий урок завершився майстер-класом майстра виробничого навчання Михайла Яремчука на тему оздоблення теслярських виробів за допомогою новітнього обладнання. Учасники обласної методичної секції, підсумовуючи все побачене у Надвірній, вважають, у профтехосвіти є майбутнє.